Мені постійно питання, а що так можна? А що так дозрівають цибулини? Та, звичайно, дозрівають. Дивіться, я продаю рослини, гейхери зараз є по 55 гривень зелені і по 85 касетна розсада ось такі, або вже зрілі кущі з квіткою по 150 та по 125 гривень. Ну, в залежності, який вам колір потрібно, там, який кущ буде. І чи можна ж так, чи не можна? Дивіться, у вас немає місця на грядці, так як у мене. Ви їх викопали і положили, і вони дозріють в цілості і сохранності, з ними нічого не случиться. Якщо у вас є можливість прикрити його ґрунтом, прикривайте. Якщо є можливість посадити якусь ємність, посадіть його, щоб потім цибулинки. Дивіться, ось, бачите, вони дозрівають собі. І все з ними прекрасно. Бачите? Все з ними хорошо. Тому економте своє пространство на грядки, територію. От якби ще ніхто не топтався, то було б ще хорошо. А дивіться, яка у мене красива буде астільбочка. Які ж різні кольори тут у мене будуть. Побачимо. Ну що, готові викопуватися вже тюльпани. Айскрім. Хто хоче, пишіть. Дивіться, вже, в принципі, можна копати. Вони вже готові. Чекаю ваші замовлення.